Усім привіт! Усіх вітаю на своєму каналі. І сьогодні ми поговоримо про дещо, що турбує мене кожного разу, коли мені потрібно кудись їхати. Ми поговоримо про мою дорожню косметичку, про те, що в ній зазвичай знаходиться. Як ви бачите, вона не маленька. І в цілому зробимо з вами мій повсякденний макіяж, який я роблю, коли мені треба швиденько кудись зібратися. Я через 3 дня буду їхати, і це та косметичка, яка поїде разом зі мною в потяг, поки не приїдуть мої посилки з усією іншою моєю косметикою. Ось така справа. Ну, але перед початком нагадаю вам про важливу інформацію, саме про інфобокс. Там завжди знаходиться посилання на мої інші соцмережі, такі як TikTok та Instagram. Також там є завжди посилання на мою монобанку, номер карти монобанки, куди ви можете скинути одноразовий донат або підтримати мій канал та підвищити мою мотивацію. Але також тут на каналі є кнопочка «Спонсорувати», на яку ви можете натиснути і підписатись на таку регулярну допомогу цьому каналу. Це максимально піднімає мені настрій, і у вас є невеличкий привілей, ви можете дивитися відео раніше за інших глядачів, якщо стаєте спонсором цього каналу. Тому, якщо вам цікаво, звертайтеся туди. Також в описі пишу продукти, якотрими був зроблений макіяж. Якщо цікавить повна назва, конкретний відтінок, звертайтесь туди також. Ну і не забувайте за звичку кожного свідомого українчика. Для того, щоб я могла знімати ці відео, а ви їх дивитесь, дуже треба робити наше майбутнє більш безпечнішим. А саме донатити, донатити, донатити і ще раз донатити. Просто обираєте збір, якому довіряєте на підтримку ЗСУ, окуповані та деокуповані території. Будь-що, куди ви довіряєте, донатите, і тоді можете спокійно сідати, робити свої справи. На цьому все. Я бажаю вам гарного перегляду і зустрінемося у кінці цього відео. Що ж, у нас із вами тут така косметичка. Я таку виграла, отримала в подарунок від Глимбі при покупці якійсь там <laughs> в Єві. І вона мені найкомфортніша для поїздок. Я сьогодні в обручі, не знаю, сьогодні який в мене ще вайб, цей перлинний. До речі, нові ноготочки. Зацініть нові ноготочки. У мене все темно-коричневе. Одяг сьогодні, нігтики і взагалі оцей тренд на темно-коричневий колір. Він мене зваблює. Всередині ця косметичка виглядає ось таким чином. Я не з тих людей, які в поїздку обирають мінімалістичний набір косметичних продуктів. Я беру прям все, що мені потрібно. Тому сьогодні будемо прям Full пакетик робити. Значить, ми з вами будемо починати з обличчя, тому що так я починаю свій макіяж, коли роблю свій повсякденний варіант. І тут буде дуже багато продуктів, які я використовую зараз для свого Project Pan. Тому якщо ви бачили минуле відео з моїм Project Pan, то ви побачите дуже багато продуктів звідти, або всі, або більшість. Ну, коротше, є що повикористовувати, так би мовити. Тому давайте буду вас приближати і будемо починати. І буду починати з тонального від TopFace CC Natural Glow. Той самий, про який я казала в Project Pan, що я його хочу пошвидше закінчити. Я вичавлюю собі десь дві помпи, десь так, і додаю аджастер. Є аджастер, у мене їх три взагалі, і от я хочу також попрацювати з аджастером від Hean Brightener Smart Drops. Він розшаровується, тому його треба побовтати перед використанням. Він насправді, зараз вам покажу цю текстуру цікавеньку, він виглядає ось так на тональному. І він такий густенький, цей аджастер, і я не знаю, хорошо це чи погано, але він не дуже добре часом змішується з іншими тональними, тому я його використовую для таких більш густіших текстур і самих тональних в тому числі. Цей CC, оця от історія, наприклад, погано змішується з Альоною Тофіль. Беру свого манго-спонжика і буду розтушовувати. Розкажу вам, що я зараз підсіла дуже сильно на Netflix. Я не пам'ятаю, здається, казала про це в одному з минулих відео. Я купила підписку, і тепер я 24/7 дивлюся серіали. Тому обов'язково, обов'язкова умова під час, після, на початку перегляду цього відео напишіть в коментарях останній серіал або найкращий серіал, який ви дивилися на Netflix і вам сподобалось. Там, на Netflix, від Netflix і так далі. Я дивлюся лише з українською озвучкою, тому що я зачасту вмикаю серіал, поки щось роблю, і в мене немає можливості, типу, підглядати, щоб дивитися субтитри. Але, можливо, ви мені порадите настільки офігезний серіал з субтитрами, що я і його подивлюсь. Коротше, наношу цей тональний. Він мені не прям ахті сильно подобається, але в цілому може бути. Мені просто доволі багато аджастера треба в нього додавати насправді. Він не дуже сильно А може й не окислюється. Ні, мені здається, що він не дуже окислюється, або прям взагалі не окислюється, але він темнуватий. Навіть у своєму найсвітлішому відтінку 001 він мені темний. Якось ось так виглядає. До речі, сьогодні 16 число. Завтра і післязавтра ми будемо святкувати з хлопцем річницю наших стосунків. Що ж, консилери, які я буду використовувати, це Dior 1N відтіночок і Jeffree Star у відтіночку C2. Один з них дуже світлий, другий дуже темний для мене, і от я знаходжу серед них якийсь баланс і хочу їх повикористовувати. Тут, очевидно, величезна різниця між ними, і один з другим створюють щось плюс-мінус підходяще для мене. Якось отак, мені здається, що добре замечилося тональний із цим міксом консилерів. Покажу вам ось так поближче, як виглядає. Мене все так само тональний від TopFace бентежить в зоні навколо носа, але я вже якось вам казала, що дуже рідко я помічаю потім на камері те, про що я вам розповідаю. Тому така історія. Ми спілкуємося з подругою зазвичай по фейстайму. Я якось виходила на вулицю, ми щось балакали, я, як зазвичай, типу, тримаю телефон, балакаю, і тут я просто звертаю увагу на те, як я виглядаю в екранчику, і я бачу, що в мене такі, типу, активні пори, кожну складинку видно і так далі. І я розумію, що дуже залежить від того, от яка от різкість, як показує картинку певний пристрій або певна програма навіть. Тому от інколи дуже дивно виглядає все те, що я показую, і по-різному в житті, і на камері. Але стараюсь вам максимально розповідати про <laughs> свої почуття. Беру стік від Fenty у якості контуру. Взагалі, в повсякденному макіяжі для мене процес оформлення обличчя, він набагато приємніший, ніж оформлення очей. Буває таке, що можу просто нафарбувати обличчя і при цьому ніяк не оформлювати оченята. Навіть без туші, без, ну, от вообще. Взагалі мені дуже не подобається, коли там голе все і лише вії. На рахунок рум'ян у мене будуть рум'яна від Milk. Вони доволі такі ці рум'яна дуже делікатні, я б сказала, їх дуже легко тушувати, вони дуже легко набираються. Я також чула дуже багато схвальних відгуків на контур чи на бронзер, теж стійку від Milk. Але Юля Муа, Джулай Мулай, я не знаю, як там правильно вона каже, вона казала, що він тхне, типу, оліями, якимось старою олією чи щось таке, типу, що він не смачно пахне. Цей стік у мене мініатюрка з рум'янами дуже смачно пахне, чимось таким Цитрусовим. Мені здається, що це той стік, який було б дуже легко розташувати, якщо зразу зі стіку на обличчя нанести, або якщо пальцями наносити, мені здається, мало би бути дуже добре. Так от я зарум'янилася і стала рум'яною дівчонкою. Тепер я буду наносити рідкий хайлайтер від Lamel BB Highlighting. Я знаю, що багато хто взагалі, типу, там, умовно, <clears throat> на повсякдення це або там нульовий якийсь макіяж, або дуже там стриманий і так далі. Я не знаю, я так люблю макіяж. Єдиний момент, коли я можу зробити вибір не в користь макіяжу, це коли у мене макіяж забирає зайвий час, щоб поспати. Це все. Якщо, умовно, мені треба кудись дуже рано, то я, ну, дуже навряд чи я прокинусь так рано, щоб в мене був час також нафарбуватись. Але зачасту я фарбуюсь, дуже часто фарбуюсь. Що ж, пудра у нас буде цілих три. Я власниця сухої шкіри, яка просто помішана на пудрах. І перша пудра, яку ми з вами нанесемо, це LN Pro Mattifying Silk Powder, яка в мене вже от в такому стані. Ми її будемо наносити для того, аби закріпити тональний засіб на усьому обличчі. Казала Даша Вейв, що пудра ця дуже схожа на якусь пудру від Шарлотти Тілбері. Я від Шарлотти пудри жодної не тестувала. Підтвердити чи заперечити це не можу, але факт залишається фактом, що ця пудра дуже гарно виглядає на обличчі. Я вже другу пудру від LN Pro майже до кінця завершую і в цілому дуже нею задоволена. Наступна пудра це теж з Project Pan, це Kiko Tuscan Sunshine. Це така дуже прозора з блискітками пудра, яку я зазвичай наношу під очі. Вона дуже така мілка, і мені вона там дуже сильно подобається. Якщо у вас, наприклад, суха шкіра, то я таку пудру взагалі на все обличчя б наносила. Я наношу це ось таким пензликом лапкою від Vops. Найгірше це обрати для дорожньої косметички пензлики, тому що я люблю багато пензликів, у мене є улюблені, без яких мені дуже важко уявити створення свого макіяжу. І це зазвичай не один-два пензлика, які я з собою беру. Так, беру пуховочку і беру третю пудру, це Patricia Ledo Satin Powder у відтіночку 01. Її я отак от набираю, легенько, не втираю, тому що вона тоді може дуже залипнути на обличчі. І можу також трошки нанести на носогубочку. І так як це біла пудра, яка трохи висвітлює, я нею можу під контуром пройтися, щоб візуально ще його підкреслити. У мене насправді дуже швидко Я роблю цей макіяж. Зараз у відео це, скоріш за все, займе набагато більше часу, але в житті це умовно 20, ну 25 хвилин. Інколи тут сюди можуть навіть війти стрілки. На повсякдення я дуже люблю використовувати ось цю базу від Maven. У мене відтіночок Альпака. Це дуже така суха база для очей. Вона застигає і дозволяє усьому, що я нанесла зверху, триматись дуже добре. Мені здається, що я не пробувала, бо це, типу, взагалі тут пише, що це cream eyeshadow. Тобто це як кремові тіні. І в цілому, мені здається, що можна було би теоретично спробувати це як там відтінок тіней носити. Просто у мене відтінок такий, як консилерний. Але є і мінус цієї бази. На ній все тримається добре, все класно, нічого в мене ніколи на ній не скочується. Але є мінус, це те, що через те, що вона дуже сильно застигає, на неї можуть деякі текстури гірше або погано наноситись. Я маю на увазі тіні, власне. Тому з там якимись тінями, умовно, з якимись базовими відтінками це все окей, але на ній дуже важко працювати з кольоровими відтінками, яким варто, типу, схопитися або прилипнути до чогось. Тут нема до чого прилипати, нема за що схопитися. Hey now, hey now, don't dream it's over. Hey now, hey now. Я буду робити сьогодні макіяж з палітрою від LN Pro Fusion Palette. Ось така манюня з ось таким моїм улюбленим відтінком на повсякдення. Я дуже люблю брати саме цю палітру з собою, коли я не планую якогось яскравого макіяжу. Взагалі мені треба подумати над тим, яка умовно дорожня палітра може стати для мене, ну, яскравим варіантом. Я в повсякденні зазвичай починаю зі складинки, просто промальовую її якимось відтіночком. Я можу взагалі навіть цим же середнім почати просто затемнювати куточок, але сьогодні, раз уж ми на відео, то я трошечки такий більш складніший варіант свого повсякденного макіяжу зроблю. Я на повсякдення, чесно, вообще за рухами не слідкую, я можу якось так хаотично наносити. Якось так вообще, типу, мені пофіг, тому що це, ну це максимально щось таке нюдове, Ну, мене не турбує, що тут буде. Я стараюсь якихось супер чітких ліній там на повсякдення не робити. Я можу прям пустого пензлика взяти і отак от попідтушовувати. І тепер беру найсвітліший відтінок з цієї палітри, і його я наношу у, власне, нашу верхушку тушовки. Цей відтінок прям дуже такий наближений до кольору шкіри, дуже світлий, тому ним прям все зразу розтушовується. Як бачите, за цей час, поки ми робили макіяж на тому оці, тут нічого не скаталось, але в цьому і ще один такий мінус, тому що буває таке, що поки робиш макіяж на одному оці, на іншому вже там зовсім зафіксувалася ця база, і взагалі нема що, вообще там нічого не ліпиться до неї. Але, як бачите, тіні від LN Pro чудово наносяться на цю базу. Цікаво, яка ваша палітра на повсякдення, якою ви користуєтеся кожного дня. Бо у мене, як бачите, це в більшості своєму це LN Pro і інколи палітра від Eveline Look Up Let's Shine. Бочоночка, якийсь такий пензлик. Набираю спочатку цей середній відтінок на нього, наношу на нижню повіку, я прям можу не дивитися, з'єдную цю всю справу і можу набрати прям отак от чуть-чуть темненького і додати у зовнішній куточок. Бачите, ідеальної тушовки нема і так далі. Але у нас з вами будуть блискітки, тому я собі це можу дозволити. І сьогодні, блін, я думала, я собі тут залишила іншу блискітку, але це теж дуже добре. Це у нас Milky Way від Kodi Eyeshadow Brilliant. Будь ласка, купіть собі це. Просто купіть собі. Це дуже дешево, дуже бюджетно. Це отака штучка, яка дуже сильно блистить. Я вже вам її неодноразово показувала. Це прям смаколик, такий смаколик. І я не знаю, це так волого виглядає. О, де воно? Я не бачу. О. Коротше, це тема. Просто купіть собі і будете мати, не знаю, на вам, вашим дітям, вашим внукам залишиться, бо воно дуже економне у використанні, ця штучка. Дуже зручно, що тут є ось цей такий стопер, який ви отак от кладете сюди. І якщо ви берете з собою кудись ці тінюшки, вони не розсипляться, не зламаються, типу в баночці. Я вмираю. Я вмираю, я вмираю. Наношу туш Size Up від Sephora. Я хочу нанести бронзер від Miyo Sunkissed. Зазвичай наношу його приблизно ось так. І рум'яна у нас сьогодні з вами будуть від Huda Beauty Glowish. Я не знаю жодної людини, яка би їх завершила, або щоб хоча б візуально какая-то дырочка. І вони в мене, коротше, затираються, бачите? Ой. Біда та й годі, чесне слово. Я не дуже хотіла цей хайлайтер, але вже візьму. Це Laura Geller. Ось така палітра з рідкими рум'янами та хайлайтером. Нанесу цей хайлайтер, бо усі інші в небытие. В небытие в купі коробок, які зараз на балконі. Ні, хайлайтер то гарний. Просто у мене не було настрою на нього. Брови мій класичний просто набір на повсякдення. Це Ламель, цей хайлайтер для брів. І олівчик мій улюблений, просто улюблений, неймовірний. Це Patricia Ledo Absolute Eyebrow у 02 відтінку. Я хочу нанести олівчик, напевно, що відтіночку 407 від Ламель. Це гелевий олівчик. Я вже якось казала, що я не дуже люблю зараз текстуру гелевих, ну, стійких олівців. Мені не подобається це відчуття, як і не подобається часто відчуття матової помади на губах. І для того, щоб трошки облегшити це відчуття матовості на губах, я додам помаду від MAC у відтіночку Velvet Teddy. І якось так в цілому і виглядатиме мій макіяж на повсякдення. Як ви бачите, це супер прості очі. Я дещо забула. Беремо олівчик якихось темно-коричневих відтінків. І я навіть на повсякдення промальовую собі внутрішні куточки ока. Я просто підкреслюю, що оцей внутрішній куточок, він в мене є, бо мені це дуже сильно подобається. Тоді, здається, ніби макіяж такий більш довершеніший. Отакий, значить, макіяж очей ми маємо. Супер простий з блискіткою. Брови на місці, тон є, контур, і взагалі скульптор, і рум'яна, і хайлайтер, і взагалі все є. Губи. Я ніколи майже не ходжу в повсякденні з матовою помадою, я завжди додаю щось, що мені було би комфортно носити. О, знаєте, що я ще люблю додавати? Я люблю олівчик світлий якийсь. Це у мене з Аврори від Ловіт. Якийсь світлий каяльчик у слизову. Але це, типу, ну, не кожен день. Я стараюся брати просто те, Або що я хочу швидше завершити. Якщо я їду на декілька днів, наприклад, і я знаю, що це якийсь важливий день, якщо я їду на якусь важливу подію кудись там з свого міста, я інколи можу зібрати дорожню косметичку більш якусь таку special, знаєте, додати туди більше якихось продуктів, які додають особливого настрою, там якийсь або люкс, або це там якась моя давня бажанка, яку я отримала, і я там її обожнюю і лілею. Ця косметичка зазвичай трансформується час від часу, але зачасту це такий приблизний набір продуктів. Я пропоную вам написати в коментарях обов'язково. Давайте 3, ні, давайте 5. 5 продуктів, без яких ви не можете уявити свою дорожню косметичку. От вам треба взяти якусь косметику з собою, і у вас є можливість взяти тільки 5 продуктів. Тому я пропоную вам завершувати. Мені здається, що це таке дуже ненав'язливе легеньке відео, яке я могла вам зняти, і яке, можливо, підняло вам якийсь настрій, ви подивилися його, поки самі кудись збиралися, і у вас тепер є натхнення подумати про свою косметичку. Я супер сильно дякую вам за перегляд. Я бажаю вам вдалого макіяжу, бажаю гарного дня, вечора, ночі чи ранку. І ми з вами обов'язково зустрінемося у наступному відео, яке я буду знімати прямо зараз. <laughs> Ну, а я вас всіх люблю і усім па-па!